За прогнозами синоптиків, 24 липня погода в Україні має стабілізуватися. Буде сонячно і тепло. Короткочасний дощ ймовірний лише у Львівській області. Температура повітря протягом доби коливатиметься від 13 до 32 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах +18 градусів темної пори доби, +32 світлої. У Кременчуці впродовж дня небо буде ясним. Надвечір з'являться невеликі хмари. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень +28, вночі +20. Для Горішніх Плавнів у четвер синоптики прогнозують ясну сонячну погоду. Увечері небо можуть закривати хмари, втім опадів із собою не принесуть. Температурні показники світлої пори доби 29 градусів тепла, темної – 20. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 24 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1960 року – плюс 36 градусів. Найхолодніше було 1951-го – плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.